В тому сенсі, в контексті пам'яті нашої або в контексті янгольської сутності. Це є і в Іловайську моєму, і в Небесній Сотні. Це всі моменти такі, де вони, ну, де такі вони легкі та в верхніх регістрах граються. Це майже все символізує щось нефізичне, пов'язане зі світлом та з тим, що нас оберігає. Або є ще моменти, коли це просто надія. Це також нематеріально, але це думки тих, хто не поряд з нами. У випадку з Небесною Сотнею там є місце, де ось такий програш. Я чому це розповідаю? Я просто хотів би, щоб ви розуміли, що є... У мене була учителька дуже талановита, я вважаю. Вона за рік роботи зі мною одне заняття було, на якому вона зуміла до мене донести, що композитор хоче показати у своєму творі. І що це не просто ноти, не просто настрій, а це буквально вона розповідала на тому занятті про четверту, п'яту та шосту симфонії Чайковського. Це ж така трилогія життя людини. І ось наприкінці шестої симфонії людина помирає, як життя закінчується, це логічний кінець твору. І там настільки вона розклала просто по тактам, там є струні віолончелі та контрабасу, вони грають нерівним пунктирним ритмом, це фактично буквально означає аритмію, серце вже нерівно працює, і людина ось вже там навіть можна почути, тобто вона так розповідала, що ми, учні, ми чули це дихання людини, коли вона помирає. І там була така нота у духового інструменту, у валторни, здається, ну ось у цьому регістрі, ось тут. 2 чи 3 рази. Це Чайковський вклав це такий зміст, що це горн з небес. Це янголи вже звуть людину, ну тобто вже час їй відлетати душі.
І це тільки маленька частина від того, це одне заняття, за яке вона достукалась, може, до мене, а може, я не знаю, чому. І ось, написавши Небесну Сотню, вже потім я зрозумів, що в мене вийшло передати всі ці моменти так само дуже деталізовано. Я не знаю, як це пояснити, але може це мені хочеться бачити таке. Так, що я хотів зараз сказати?
Я зразу що
Це була присвята Тарасу Бросу, моєму другу, який загинув під Іловайськом. Твір називається «Іловайськ». Ці перші акорди, це я хотів передати ними, ну як спочатку вони були написані, потім я зрозумів, що це який зміст в них вкладений. Це та напруга, котра була в тій школі, в якій перебували хлопці, коли вони вже були в оточенні, вже не могли виїхати, але вони ще цього не знали. Вони вже відчували щось. І така сама напруга була у штабі, де були жінки тих хлопців, які сподівалися, але це, можна сказати, вона висіла.